Добрий день всім любителям історії. Ми продовжуємо вивчення історії України, і сьогодні я хотіла поговорити з вами про розвиток промисловості. 60-70-ті роки 19 століття вважаються взагалі періодом стрімкого економічного ривка внаслідок урядових реформ. Однак це стало можливим завдяки лише приватній ініціативі і відповідальній економічній політиці саме самодержавства. Наддніпрянська Україна за її величезним людським і природним ресурсом сприймалася як невичерпне джерело сільськогосподарської та промислової продукції, сировини та промисловості. Тому уряд заохочував капіталовкладення російських та іноземних підприємців саме в цей регіон. Фундаментом капіталістичної індустрії вважалася кам'яновугільна промисловість, оскільки вугілля було головним видом енергоносіїв для парових машин, і його досить швидко впроваджували на підприємствах. У 1880-х роках на Донбасі діяло 197 шахт, на яких добувалося 86,3 мільйона пудів вугілля, що становило 43% загальноросійського видобутку цього палива. Капітали вкладалися в Україну саме в цю промисловість і вкладали в новоросійське, північно-російське гірниче промисловство і товариство. Подібна ситуація складалася і в інших провідних галузях промисловості. За останні десятиріччя XIX століття в Катеринославській, Херсонській губерніях збудовано 17 металургійних заводів, частина з яких належала іноземцям. Іноземні капіталісти в 1900-х роках володіли в Україні 65 підприємствами сільськогосподарського машинобудування, яке давало 75% загальноросійського виробництва сільськогосподарських механізмів. А бурхливий розвиток нових промислових галузей вимагав удосконалення шляхів і сполучень. Швидкими темпами розвивався річковий флот, зокрема на Дніпрі. Царський уряд своїми заходами закріплювали за Україною статус напівколонії, експлуатуючи її природні багатства. Прибутки від промислового виробництва надходили до російських приватних і державних банків, а також до кишень іноземців. Український капітал у промисловості становив мізерну частку. 60-70-ті роки XIX століття – це період завершення промислового перевороту, що в технічному відношенні забезпечив зміну ручної техніки системою машин та запровадження виробництва парових двигунів і верстаків. Уже в 60-х роках, на початку 80-х років XIX століття відбулися зміни в структурі промисловості України. Районами найбільшого зосередження підприємств металообробної та машинобудівної промисловості було Катеринославська, Херсонська, Харківська, Київська губернії. Потужними на той час підприємствами вважалися Луганський казенний машинобудівний завод, завод «Арсенал» і товариство Кривенка. Найбільше це позначалося на розвитку цукрової промисловості. Застосування нової техніки і технологій прискорювало процес цукроваріння і підвищувало якість кінцевого продукту. У 80-х роках XIX століття з впровадженням парових двигунів цукрова промисловість давала майже 88% загальноросійського виробництва цукру. Одним із найбільших у галузі став Андрушівський завод українського промисловців Терещенка і у Житомирському повіті, де працювало 1100 робітників. Швидкими темпами зростання виробництва дедалі більше втягували Україну в зовнішньоторгівельні зв'язки. Це підносило роль морського флоту. Промисловий переворот у легкій промисловості відбувся дещо пізніше, ніж у провідних галузях економіки. Але на кінець XIX століття, наприклад, у полотняній та сукняній галузях завершилося технічне переоснащення і основною формою виробництва стала не мануфактурна, а фабрична. Наслідками промислового перевороту перетворення в Україні індустріальну базу імперії і розгортання широкого промислового будівництва на півдні України, зростання кількості населення в степовій смузі України і формування її територій двох промислових регіонів – Південного та Донецько-Криворізького. Соціально-економічний розвиток України наприкінці XIX століття, на початку ХХ століття відбувся в руслі загальносвітових тенденцій розвитку. А на зламі століть закінчується епоха вільного нерегульованого державного підприємництва і розпочинається нова стадія економічного розвитку. Це була стадія монополістичного капіталізму. Монополії – це великі об'єднання підприємців в одній чи кількох галузях, порушують вільну конкуренцію, ділять між собою ринок збуту, регулюють ціни на продукцію. Для України характерне панування такої системи монополій, як синдикат, тобто монополістичне об'єднання, створене для спільного продажу товарів. Перші монополії в Україні – це Союз рейкових фабрикантів 1882 року і Союз мостобудівних заводів 1884 року. Незважаючи на швидкий розвиток промисловості, становище робітників не покращилося. Низька заробітна плата, тривалий робочий час 12-16 годин, погані умови та відсутність охорони праці залишалися головними ознаками соціального стану найманих робітників. У 60-х роках XIX століття в Західній Україні намітилось дуже економічне пожвавлення. У 70-х-90-х роках починається становлення фабрично-заводського виробництва. Розвиваються як нафтовидобувна, деревообробна, металургійна галузі промисловості, в яких панує австрійський та німецький капітал. За 30 останніх років XIX століття кількість видобутої нафти зросла більше ніж у 10 разів. У шахтах Снятина, наприклад, видобували буре вугілля, в Калуші, коксові, в Степнику сіль. Інтенсивно розвивалася борошномельна промисловість. З середини 19 століття на підприємствах Західної України починають застосовувати механічну тягу. Перший паровий лісопильний завод на Закарпатті відкрили в 1869 році. У Східній Галичині в 1890 році. Налічувалося 56 таких заводів. З середини 19 століття в Галичині закладено початок нафтовидобувної промисловості. Головне і глибинне буріння за допомогою парових машин різко підтримували видобуток нафти. Внаслідок швидкого промислового перевороту, що відбувся в чеських та німецьких провінціях, українські товари легкої промисловості поступилися якіснішій і дешевшій продукції західних регіонів імперії. Відносини між працедавцями та найманими працівниками регулювалися Цивільним кодексом 1786 року, а в гірничій справі угорськими законами саме 16 століття. Становище пролетаріатів було тяжким і мало чим відрізнялося від становища промислового робітництва Російської імперії.